Андрій, завершення сезону, поразка третя, причому від Харкова. У перших двох поєдинках якось до останнього чіплялися із опонентом. Сьогодні у першому таймі команда не була схожа сама на себе. В чому проблема?
Ну, да, я згідний, сьогодні Харків в першому таймі був гостріший, агресивніший, активніший. І це в першому таймі вже була практично вирішена доля матчу. Якби ми відіграли перший тайм як другий, я думаю, зовсім би інакший рахунок був. Але поразка вже була закладена ще тиждень, а то й два тому, тому що, якби це не банально, не скажу, що це відговорки, але ви бачили, з Авророю серед тижня ми грали сім польових. Сьогодні, здалось, було б, було дев'ять польових, але насправді з них було всього-навсього шестеро знайомих, е, шестеро з них було здорових. Враховуючи те, що команда Харкова трішки молодша, ніж ми, гарячіша, ніж ми, нам просто сьогодні банально не вистачило ресурсу.
Скажи, будь ласка, ось по гарячих слідах, ну, для вас сезон завершено. Як ти оціниш цей виступ, на відміну від попереднього розіграшу? Ти вже так повноцінно другий рік у екстралізі на чолі команди in.I T?
Ну, я вже казав, поверхи помилки, вони всі на поверхні, їх всіх дуже добре видно, от і все. Нам треба збільшувати штаб гравців, штаб якісних гравців, кваліфікованих гравців. Нас потрібно підсилювати нам однозначно воротарську лінію. Вони всі поми-, всі помилки на поверхні, ми їх всіх бачимо, робимо висновки, вчимося. І якщо ми це все приберемо, в наступному сезоні результати повинні бути кращі.